Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде доволі така, я б це назвала, неоднозначна побудова, але, як то кажуть, вигляньте у вікно і що ви там побачите. Не знаю, як у вас, але у мене відносно недалеко наші <clears throat> сусіди, які, на жаль, все ще не Харківське море. Тож, заварюйте собі чайок, бо відео буде доволі довгим. Знаєте, колись давно, а саме в кінці березня 22-го року, я для себе вже будувала щось на кшталт такого будинку. Це був також двоповерховий будинок зі спальнями, кабінетами, гардеробною, басейном, великою територією для посиделок з друзями і великим бункером. Да. Колись в мріях в мене був великий винний погреб, але завдяки сусідній країні пріоритети трішки змінилися. І, до речі, так, в тему зараз якраз буде вам нагадалочка про те, що не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ, тим паче, що вже почалась зима, нашим хлопцям та дівчатам і так завжди потрібна наша допомога, а зараз, тим паче. Отже, повернемося до будиночку. Можливо, вибір для кольорів для екстер'єру може здатися трошки дивним. Це тепле дерево, що для мене взагалі не типово, і зелений дах. Але, по-перше, дах я підбирала під навколишній краєвид, та й насправді, просто колір дуже гарний. А відтінок дерева, як на мене, найбільше підійшов до такого відтінку зеленого. Так, там потім ви побачите, що вийшла трошки несостиковка з інтер'єром по кольорам, але, така я вже людина. Отже, в нас, як я вже сказала, буде двоповерховий будинок з підвальним бункером, бо в Sims не можна прям бункер-бункер зробити, тільки типу підвал. От. І виходу буде два з цього підвалу в самому будинку і через гараж. В принципі, логічно, бо з бункеру має бути хоча б два виходи. Тут я один трошечки як сховала в гаражі, я потім його додам чуть пізніше, ви побачите.
Будинок вийшов такий відносно великий, але він мені більше нагадує якусь класику. Тут два поверхи, гараж, як я вже сказала. З некласичного в нас, власне, бункер під землею. Отже, на першому поверсі будинку в нас є перша гостьова спальня, ванна кімната, кабінет, кухня, столова та вітальня. Так, не дивуйтеся, що я сказала перша гостьова, бо тут їх буде дві. Я, до речі, думала, що чомусь <laughs> я це думала, що ось ці приколи з фундаментами та підвалом пофіксили. Але так, я вже зрозуміла, що ні. І ось ці підвали, коли ти їх ставиш з одного і того ж будинку, я сподіваюся, що от якесь оновлення вийшло, от буквально сьогодні чи вчора, ну щось таке на днях. І я сподіваюся, що це або вже пофіксили, бо я, чесно кажучи, ще поки не заходила сьогодні в гру, або скоро пофіксять, бо це нереально бісить. В мене ще через ці підвали була проблема з розташуванням сходів на вході. У мене сходи, от бачите, от якраз зараз на відео видно, що вони в мене зникли, я спочатку не розуміла чому, а потім до мене дійшло, що це через підвал. І в кінці кінців тільки отак от захотіли вони ставитися, тобто прямо впритик до фундаменту воно чомусь не захотіло. Ну, дякую, що хоч якось поставилися, і все, в принципі. Колір внутрішнього убранства <laughs> цього будинку я вибирала довго. Я спочатку хотіла більш таки коричневий, але потім щось мені стукнуло в голову, і я вирішила, що ні, краще хай буде більш такий холодний відтінок. І плюнула і взяла сірий та чорний. Ну, якби, куди ж холодніше? Вітальню я хотіла спочатку розділити ось тими арками, які типу відкриті двері, ви їх бачили в відео. Але проблема була в тому, що мені не вистачило банально місця. От тому я вирішила просто зробити як трошки відокремлення за допомогою моїх ось цих улюблених платформ. Тому в нас вітальня, вона просто ніби на рівень вище, ніж прихожа. І, ну, в принципі, зонування все одно якесь та залишилося.
Над кольорами вітальні я довго не думала, а все через ось ці прекрасні темно-сині штори. Боже, як мені подобається цей колір на цих шторах, я не знаю. Я от коли побачила, я така, мені треба ось саме ці штори в цій кімнаті. Далі я вже танцювала від них, підбирала все. Ну от придивіться якось на ці штори. <laughs> Я вам гарантую, вони вам сподобаються. Там, в принципі, і інші кольори непогані, але ось цей синій я прям просто в захваті. Також для оформлення вітальні я ще обрала ось ці полички. Це в нас ті полички, які типу для кухні, але вони такі стильові, що мені здається, вони підійдуть взагалі будь-куди під такий ще стиль, більш сучасний. Вони з підсвіткою, тому мені здається, вони багато де будуть пасувати. Так, я трошки відійшла від свого якогось стилю підбирати дерево усюди однотонне, тому що банально дуже складно було тут це зробити, бо, чесно кажучи, я довго перебирала ось ці диванчики, довго перебирала ось ці, як вони, кофейні столики. От, і я зупинила свій вибір саме на цих. Ну, між ними, в принципі, щось є схоже по відтінках дерева. Я вирішила, що окей, там буде таке. То, що поличок нема такого кольору, думаю, добре, просто підберу їх під колір стін та підлоги. Далі в нас йде кухня. Вона вийшла доволі проста, я б навіть сказала, занадто проста. І, якщо чесно, я не можу сказати, що вона мені от прям на 100% подобається. Але, в принципі, під інші кімнати в цьому будинку воно прекрасно підходить. Далі в нас йде столова. Тут нічого теж такого над-над. Я вирішила залишити ті ж самі кольори, які в нас йдуть у вітальні. В принципі, логічно, бо в нас там нема дверей. От, є просто зонування, тому я залишила ці штори і плюс ще килимок під стіл кинула з такого ж відтінку. Наступна кімната – це в нас перший кабінет.
Він більш такий, я б не сказала, що строгий. Ну, я навіть не знаю. Ну, коротше, в ньому менше всякого барахла, <laughs> ніж буде у другому кабінеті. Тут все одно є все необхідне, тут є і книжки, і стіл доволі великий, комп'ютер, крісло я ще маленьке поставлю. Ну, тобто, в принципі, тут є все для того, щоб спокійно там сидіти і там працювати над чимось, чим би не займалися господарі цього будинку. Мені ще, до речі, дуже подобається, що останній, напевно, рік чи, може, півтора додають такі каталоги розробники, ну, каталоги, набори, доповнення, ви мене зрозуміли, ось це все. Такі, що вони більше схожі на реальну життя, ну, на реальне життя. Тобто ті предмети, які я б, наприклад, навіть сама собі б десь поставила. Ось я використала в тому кабінеті ось цю, я не знаю, як це назвати, корзинку металеву, там, де книжки, рослини. Воно мені так подобається, що я б, напевно, собі навіть вдома б таку поставила. Воно дуже симпатично виглядає. А це, мені здається, це в нас був кіт, який з'явився, ой, на початку цього року, в кінці минулого року. Не пам'ятаю. Це з домашньою бібліотекою. Так, здається, це цей рік. Але коли саме, я не пам'ятаю, якщо чесно. Тут ми вже дійшли до другого кабінету. Я ж кажу, тут більше барахла <laughs> всякого і напихано. Але кольори я, в принципі, продовжила з тим темно-синім, бо, я повторюся, він мені дуже сподобався. От він такий, я не знаю, як це описати, він такий холодний. Так, холодний синій. У нас таких доволі мало, насправді, в грі. Хоча останнім часом його додають, я пам'ятаю, у нас ліжко є такого кольору. І ще в нас той килим, який я поставила в столовій. І що ще в нас такого відтінку було? Не пам'ятаю. От, сам коридор я зробила чорно-білим.
Ну, просто потому що. <laughs> Я не знаю, я не змогла обрати, я вирішила, що сині штори я туди не хочу вже. І бежеві мені якось вони взагалі там не в тему були, бо в нас чорні двері, тому я вирішила залишити просто такі нейтральні кольори в коридорах. Це в нас головна спальня, типу master bedroom. Тут, ну, в принципі, багато місця насправді, бо в мене влізло тут і ліжко, і така зона для перевдягання, і навіть туалетний столик, оцей наш з luxury спальні, як воно там називається. І саме прикол цього будинку — це той, що по моїй історії тут живуть двоє людей. На ось цей величезний будинок <laughs> тут реально живе такі двоє людей. Наступною кімнатою, це, ну, окрім ванної, буде ще одна гостьова спальня. І ви можете мене запитати: Саша, а нащо тобі стільки спалень в цьому будинку на двох та людей? А я вам відповім, а у вас бувало таке, що у вас якесь свято, а до вас приїжджають і родичі, і якісь друзі, і ще хтось. І, знаєте, це не ті родичі-друзі, яких хочеться поскоріше виставити за двері, а от саме такі, які ти хочеш з ними проводити там декілька днів, наприклад. От. І де їх розміщати? Тому я вирішила зробити дві такі спальні, плюс у нас є ще бункер, але, <laughs> якщо чесно, це дуже дивно буде. Наприклад, там, я не знаю, якесь свято, там, наприклад, Новий рік. Там до вас прийшли друзі, до вас прийшли, там приїхали батьки, наприклад, там, не знаю, брати, сестри, там ще хтось. І ви такі, знаєте, нам дуже було добре, що ми провели з вами Новий рік, але ночувати, будь ласка, спускайтеся під землю, будете жити там поки що. <laughs> Це трохи дивно. Але, в принципі, да, можна і так. Там в нас, по суті, я розмістила ще, це скільки? 4 плюс диван 6, ще 6 спальних місць, так, є. Тобто у всьому будинку в нас всього, якщо брати ось ці великі ліжка, як, ну, звичайно, як два спальних місця, то в нас в самому будинку дві гостьові кімнати, це 4 місця. Я спальню хазяїв не беру до уваги, тобто 4 плюс ще раз, два, три, 4, 5, 6, 10. І, в принципі, для самого нелюбимого родича його можна на дивані у вітальні постілити, там буде спати, ну, Тут влізе нормальна така туса, <laughs> цей будинок, якщо чесно. Це якраз вже гостьова спальня на першому поверсі. В принципі, обидві гостьові спальні, вони такі доволі прості, але, мені здається, доволі затишні. Я намагалася так додавати там по мінімуму всяких прикрашалочок, бо, в принципі, ну, мало хто в гостьових кімнатах там прям щось прям таке влаштовує, от, бо там же ж не постійно живуть люди. Далі ми вже виходимо на вулицю, і тут в нас є як ось цей балкончик. Тут камін, можна посидіти біля нього, барна стійка стоїть. Ну, в принципі, те, щоб не мокло. До речі, з приводу ось цих ось гірлянд. Ви помічали їх один такий великий, я не знаю, це великий мінус, невеликий, дивлячись, куди ви їх впихуєте, ці гірлянди. Так от, якщо їх вішати на стінку, то цього не видно. Але якщо вішати, як я, то вони є лише з одного боку. Тобто, якщо ви хочете, щоб воно виглядало якось, ну, типу, живо, реалістично, то треба копіювати ті гірлянди, які ви повішали з одного боку, з іншого копіювати. Бо інакше ви будете проходити, наприклад, от повз цей балкончик, там не буде гірлянд. Якщо ви зайдете в балкончик, там будуть гірлянди. Тому я продублювала всі. Ось ми вже дійшли до бункеру. Він вийшов дуже великий, чесно кажучи, але через те, що мені треба було зробити два виходи, то він такий вийшов доволі довгий, і я його вже заповнювала, ну, як могла, в принципі. Входи в бункер в нас додатково захищені ще однією дверю. Тобто, якщо от спускатися зі сходів, то в нас спочатку двері, а потім вже основна частина. Тобто ви спочатку проходите в один коридорчик, потім другий коридорчик, і вже там йдете, куди вам там треба. От. Ще такий момент. Я тільки зараз подумала про те, що я додала все, крім вентиляції.
Ну, бідні сіми. Добре, що в нас немає ніяких катаклізмів у грі, у нас тут все ванільно, дуже мило. Бо якщо б тут щось було... Ой. Ну добре, я не будівник професійний, я просто люблю будувати в Sims, тому я буду вважати, що це от прям аргумент <laughs> про те, що я забула про витяжку, ну, про вентиляцію, в принципі, в бункері. Ну, це те, він доволі luxury, мені здається. Окей, <laughs> можливо, персонажам це допоможе <laughs> якось вижити, я не знаю. Тут у нас у бункері є спальня, є типу склад, є вітальня, столова, окрема кухня, плюс я ще потім подумала про те, що непогано було б розмістити якийсь садок. Ну, типу, якщо там дуже довго доведеться жити в цьому бункері, то там виростити якісь там фрукти, овочі простіше, ніж там їх знайти або десь зберігати дуже довгий час. І так, ще це вже буде в кінці видно, я не пам'ятаю, чи це є на запису чи ні. Я все ж таки не втрималася і додала кілька поличок для нектару тут. Бо, ну, хоч щось має бути гарне. Отже, ми вже переходимо до екскурсії. Ось такий у нас будинок вийшов. Перше в нас ми заходимо в гараж. Гараж у нас доволі великий, на дві машини, з купою хламу, все як я люблю. Тут в нас така, типу, алея з лаванди, басейна частина. І ось тут мені дуже сподобалось, до речі, ось з цими шторами я погралася і прикольно, мені здається, вийшло. Там у нас є водозбірник, тут у нас такі зони, де можна відпочити. Заходимо. Так, потрапляємо у будинок, власне, бо коридору як такового в нас нема. Я трошечки додала ще подушок. Це все ігрові подушки. Я будую все без CC. Тут у нас кухня така невелика і трошки, якщо чесно, затісна, мені здається. Тут ми проходимо в нас перший кабінет. Як ви бачите, я трошечки пограла в цьому будинку, щоб зрозуміти, що все функціонує. Плюс я ж додавала багато фоторамок, тому я заповнила їх фотографіями сім'ї, яка тут живе.
Така столова. Мені, в принципі, вона доволі подобається. Ну, кольори мені дуже подобаються. Ми піднімаємось на другий поверх і заходимо вже в другий кабінет. Тут у нас теж багато-багато фотографій всяких. І в коридорі дуже багато всяких фотографій. Це у нас ванна в загальному доступі, яка з пральною машиною. Це ще одна кімната для гостей. Тут я додала такий домашній спортзал невеликий, бо кімната залишалася, я не знала, що туди поставити. Згадала, що в нас є можливість зробити спортзал. Це в нас master bedroom і ванна кімната. Спускаємось і виходимо на задній двір. Ми вийдемо, виходимо. Ось такий в нас балкончик. Я вирішила так далі вже піти. Ох, ці баги, гляньте, квітки є зате. Ми на них подивилися. Спускаємося до бункера. Перші двері, другі двері, про що я казала. Тут у нас протипожежна система, тут в нас склад, тут ванна кімната. Тут в нас столова, вітальня. Я ще додала шахматну дошку, щоб було чим зайнятися, бо телевізор ж не додаш, може не буде світла. Хоча генераторів я багато додала, і плюс я ще додала каністри всякі. Ну, коротше, там майже все є. Це в нас кухня теж з невеличким типу складом і спальня на 4 людини. От тут генератори, і в саду теж генератори ще є. І виходимо ми вже через гараж. Ось такий будиночок з бункером в мене вийшов. Якщо вам подобається, то не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!